Пам'ять про волонтерську допомогу Збройним силам України назавжди залишиться в історії розповідями про найшляхетніші дії людей доброї волі, що наближали нашу перемогу над ворогом. Це речові докази страшної війни, рештки зброї, які привозять з гарячих точок волонтери громадської організації «Народна рада Прикарпаття». З 2014 року активісти цього волонтерського руху багато разів їздили на передову з гуманітарною допомогою для ЗСУ.
За ці роки, ну, здобутків у нас дуже багато, то мінімум треба тиждень, щоб це все розказати. Але якщо взагалом взяти от про цей захід, так щоб перейти зразу до такого заходу, десь воно так стається, що вже немає звідки брати кошти, і десь зібралися з громадською організацією, з нашими представниками і обсудили от зробити такий захід. Довключився священник до наших таких цих і говорить, вирішили зробити такий захід, тому що вже так, ну, немає звідки, що люди виснажилися і з коштами є трошки такі проблеми, а потреби колосальні. Дуже хлопці дзвонять, є в різних таких там більш форма, тому що горить.
Іванна Залеська, психологиня Івано-Франківського ліцею номер 15, активістка громадської організації «Народна рада Прикарпаття». Від початку повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну організувала волонтерський штаб «Вільні серця Франика».
З 2014 року ми їздимо на фронт і допомагали нашим воїнам. І з 26 лютого на базі нашого ліцею ми утворили волонтерський штаб. Його назвали чисто символічно «Вільні серця Франика». Від того дня ми допомагаємо воїнам нашим. Ми 11 вже поїздок відбули в зону бойових дій з гуманітарною допомогою, з кікіморами, які виготовляємо власноручно. І, відповідно, нам щоразу потрібні певні надходження, фінансові надходження, для того, щоб допомагати, сприяти і щоб нашим хлопцям було легше відвоювати правду, правду нашої землі.
Цей благодійний ярмарок організували, щоб допомогти воїнам, адже на зиму потрібні світлого кольору кікімори, маскувальні сітки та й теплі речі.
Нам потрібні гроші на виготовлення кікімор, на виготовлення сіток, на виготовлення, бо якщо, наприклад, ми беремо кікімору, це дуже великий процес. Спочатку плететься сітка, потім до сітки шиються штани, і це все є великі затрати, скажімо так. Якщо брати маскувальну сітку, це також великі затрати. Також ми допомагаємо і не тільки сітками, але, власне, і речами військовими. Так? Це і форма, це і берці, це і тактичні рукавиці, все, що потрібно для хлопців. Аптечки військові також виготовляли самостійно.
А скільки кікімору таку можна виготовити?
За скільки часу?
Скільки людей за скільки часу приблизно?
Добре, напевно, що до 3 днів, якщо в складі буде десь до 15 осіб. До 3 днів. Зараз ми маємо замовлення на зимові, як ви бачите, там є біла така кікімора. Так, ми сподіваємося, що до зими це все завершиться, але тим не менше, щоб наші хлопці були в безпеці, ми маємо вже замовлення на зимові кікімори. Ну, а також є і осіннього характеру, тобто темно-зелені і темно-коричневі.
А це і учні старших класів виготовляють, чи тільки виключно дорослі?
Є і учні, є в нас дівчинка, яка навчається в 5 класі, вона з перших днів війни, вона кожного дня, не пропускаючись, така Марічка, дуже гарна дитина, і вона, власне, щодня. Є багато учнів, знаєте, багато виїхало, тому трошки складніше. Зараз всі повернулися, ми залишилися працювати в штабі, і тим не менше багато дітей хочуть і допомагають. Це є зимова кікімора, так, ми бачимо такого формату.
Але вона не зовсім біла має бути, так?
Ні, звичайно, бо там в тих околицях ми знаємо, що немає такої зими, так?
Угу. Угу, угу.
Ну, вони нам замовляли з такими плямами цікавими.
Угу, угу, угу.
Ми одягнули, щоб можна було побачити.
Угу. Угу. Смаколики, крафтове мило, талісмани-обереги для воїнів, пряники з патріотичними зображеннями – це все виготовили своїми руками волонтери. Мета – продати їх тут на благодійному ярмарку та за отримані кошти придбати необхідні речі для українських воїнів. Та й сам захід відбувався під назвою «Врятуй життя воїну».
Ми долучилися і ми виготовляємо ось такі ангелики і ось такі серветочки. Спробуємо за це вилучити кошти на підтримку наших захисників.
А хто виготовляв ось ці такі гарні?
Наші обереги виготовляють і педагоги, і батьки, і наші діточки.
Діти навіть в садочку?
Так, навіть діти.
Це якраз старша група, так?
Та старша група, долучаємо усіх. Діти з великим задоволенням роблять ось таких ангеляток на підтримку наших воїнів, щоб наші ангелята захищали їх завжди.
Наш ліцей долучається до таких ярмарок. Ми вже і в Польщі це виробляли, відправляли нашу продукцію, бо це є продукція власного виробництва. До цієї ярмарки долучаються і працівники ліцею, і Бувші випускники нашого ліцею. І всі, хто працює, і волонтерські, і родина, і діти долучаються. Ось, наприклад, ось оце ручне мило, це теж робота нашого вчителя, який працює теж у нашому волонтерському штабі. Це теж наше виробництво, ці ангелики. Долучилися до виробництва ще і ті випускники, котрі вже і переїхали у Львів. Із Львова знайшли можливість передати нам ось оці смаколики, якщо можемо, там є такі пряники, дуже смачні і гарно зроблені. Ну і це наші працівники, всі, хто працює, люди доброї волі долучаються, щоб врятувати життя нашим воїнам. Тому що ми знаємо, дуже такою надзвичайною величезною ціною нам дається ця незалежність. Ми намагаємося все зробити, щоб врятувати життя нашим солдатам.
Тобто ваша мета продати із
Продати, заробити кошти, за ці кошти будуть закуплені різні такі предмети, які потрібні нашим солдатам на фронті. Є варення, варення власними вироблені.
варення. Угу.
І це, отут варення, це є мед.
Угу.
Наші працівники мають пасіку, в якій передом.
Угу. Угу. Угу.
Це є горішки.
Угу.
Ось прошу долучитися тут. Це наша випускниця, яка переїхала жити у Львів, але вона знайшла можливість передати це сюди.
Угу.
Ось, будь ласка, такі сердечка, символи нашого часу, пес Патрон
Слава Україні. Угу.
і наші котики.
В рамках благодійної мистецько-духовної акції «Врятуй життя воїну» відбувся концерт, в якому була в основному сучасна воєнна тематика.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочі, чорний дим от пожарища. Стане там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Ми більше духовні, культурні заходи організовуємо. А почалася війна, і ми цей перший у нас така благодійна акція. Перший раз ми вирішили організувати ту благодійну акцію на підтримку армії, бо ми всі розуміємо, що небайдужа доля нашої України, то й нашої армії, наших солдатів, які потребують допомоги. І ми так Порадилися з нашими керівниками, з культурою і з просвітою, і спільно вирішили зробити благодійну таку допомогу для армії. І така важлива акція потребує, бо не байдужа доля кожного з нас. Ми маємо не бути в стороні, а допомогти, чим можемо, чи словом, чи ділом, чи молитвою, бо і благодійно, бо і молимось кожного разу, бо запрошуємо всіх на 9 годину вечора, щоб спільно молитися за Україну.
Ми всі маємо одну мету, йдемо до неї, працюємо, як можемо, стараємось. Тому що мета одна – перемога, і всі засоби, все, що ми можемо, все робимо для того.
Тільки в злагоді і спільних діях, спрямованих для допомоги воїнам Збройних сил України, пришвидшується наша перемога над ворогом.
Сьогоднішній захід, як і багато інших, відбувається за підтримки нашого митрополита Івано-Франківської Української греко-католицької церкви владики Володимира Війтишина, який, благословивши цей захід, тим самим хоче сказати, що церква є з людьми, церква з народом, церква з військом. Ми часто чуємо фразу, що у кожного свій фронт. Під цією фразою розуміємо, що наші воїни захищають, вчителі навчають, лікарі лікують. Кожен на своєму місці навчання, місці праці, своєю лептою долучається до найважливішого, до перемоги. І сьогоднішній захід – це є також маленький внесок кожного, хто бере в ньому участь, виконавців, артистів, глядачів, які, прийшовши сюди, складуть свою офіру для наших воїнів. Щоби, здається, багато хто каже, що я можу зробити, так, в масштабах цілої країни, цілого світу. Але маємо пам'ятати, найважливіші справи, добрі справи починаються з маленького.
І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Хто вмирав 10 раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину.
Теперішній волонтерський рух в Україні – це найвищий прояв якості суспільної гармонії та досконалості, людяності та патріотизму. Це визнають в усьому світі і на найвищих рівнях міжнародних зібрань. Пам'ять про самовіддану допомогу Збройним силам України від наших волонтерів залишиться назавжди.
Так жадібно вдихають грудьми запах війни.